У наступну хвилину я зізнаюсь у злочині. Привітаю Михайла та ще й вас заохочу. Коли в дитинстві я ходив до когось з друзів на свято, то зобов'язаний був, звісно, щось тому подарувати. В мене не було зарплати, не виносив із хати, тому за фінансуванням я звертався до тата. Тато бабки давав. Та все було не так просто. Прошу зазначити, дитиною я був в 90-х, тому ці гроші не виконували, звісно, свою функцію. Я малою руцею розводив корупцію. І я цю схему згенерив до того, як пішов в школу. Коли всі мріяли про коло, я при них сьорбав коло. Але батьки моїх друзів мене любили від душі, бо я єдиний, хто їх дітям тоді дарував вірші. Багато років пройшло, я заробляю бабло, мені купити подарунок взагалі не западло. Сьогодні в Міші день народження, мій подарунок, звісно, безкоштовна і піздата сформульована пісня. Не поспішайте судити, я дуже талановитий, я хочу вас попросити наступні кроки зробити, оскільки Міша святий, хоч не такий, як Ісус, але не менше заслуговує на червоний бус. Саме так, я прошу вас задонатити Міші, це взагалі не напряг, ви не заробите гриші, а от команда незламних періодично їздить в ад, тож я прошу вас на свято їм подарувати донат.